Всім привіт! Опа, перше, що покажу, дівчатка показують свої ручки, і я вам покажу. Рада вітати на моєму каналі всіх, хто завітав, хто на 5 хвилин, хто на все відео, хто просто перелиснув. Всім рада. Також спочатку хочу нагадати, що кому я дуже повільно розмовляю, можете в налаштуваннях нажати три крапочки на телефоні і пришвидшити, а хто дивиться з ноутбуку, наприклад, в настройки налаштування і швидкість змінити і прискорити. Так ви зможете набагато швидше передивитись моє відео. Сьогодні у мене відео покупочок. Накупилась я багато, і я надію, що я дуже швидко зроблю це відео, бо мені здається, що покупок занадто багато. Скажіть мені, щоб я не купувала. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, хватить, зроби якийсь Project Pan, чи покажи, що, скільки в тебе що є, косметики, чи там парфумів, ну, щоб мене зупинити, щоб я сама помітила, скільки в мене стоїть всього на цих полках. Давайте почнемо з Аврори. Ось такі накупилася я різних чохлів для окулярів. Я дуже люблю окуляри. У мене їх 4 чи 5. І мені в Аврорі сподобалися такі вони різні. Так, я приношу вибачення, це вже якась козявочка, типу волохата шерстяна, знайшла мої рукавички. Вони м'які, різна в них ціна, щось по 36 було, щось по 43. І я вирішила таку ціну собі різні купити. Дуже зручно в сумці. Вони м'якенькі, маленькі, не займають багато місця, в любу маленьку сумку влізуть. Тому я вирішила, що за таку ціну я куплю їх різні, і щоб в кожній з моїх окулярів були в чохлі. Щас я покажу, я це місце. Я такі просто вже купила один раз і пішла, докупила інші. Зараз я вам покажу, чому він мені... Ой. Вибачте, пошелепотіла вам, чим він мені сподобався. Ну чому, коли хочеш, не виходить? Ой, ось тут магнітик. А! Ну, коротше, ви зрозуміли, хотіла красиво, вийшло як завжди. Бачите, тут магнітик, ти просто нажимаєш, дістаєш очки або нажимаєш їх, ложиш, і все. І все. І вони заховані. Тому це Аврора. Далі я вам покажу, вибачайте, щось я двигаю все. Я падка на рекламу. Ось.
Я не знаю, що це за торгова марка, я вам чесно признаюсь. Десь продали мій номер телефону. І це, типу, дзвонить дівчинка, одна та сама, її звати Марія, дуже приємна. І як оце топ-шоп, знаєте, оці продажі по телефону, постійно мене запитує чи розповідає, які в них є новинки. Вони продають там і парфуми, і постільну білизну, косметику без парабенів, як вона говорить, і ще домашні хімію для прибирання, теж без всяких там шкідників, гіпоалергенні. Але я дивилася ту, скажімо так, ті засоби, ну, ціни такі, знаєте, не бюджетні зовсім. Один раз я повелася, купила у них парфуми, на собі не носила, але використала їх як освіжувач повітря в туалеті. Шикарні. Вони такі були, знаєте, як ручечки, я їх показувала колись в порожніх баночках десь раніше. Вони такі як ручечки, доволі такі дешеві на вигляд, на собі їх носити не могла. Але які ж вони були стійкі в туалеті і пахли на всю квартиру. От тут і їх вистачило оці по 10 мл, тому що дуже такі, я робила один пшик буквально. І вони дуже-дуже довго в мене було. Так ось, вона в мене вламала придбати ось такий набір. Ну, знову ж таки, мотивуючи, що це зараз знижка, я на це повелася. Тут крем, ось, а потім тонік, і це сивороточки в таких ампулках, я зараз покажу, по 10 мл. Давайте ми їх дістанемо. І що, як по їхнім словам, ну, тобто, що якби без знижечки, то тонік іде як наче в подарунок. Мені здається, так, дві ампулки по 10 мл, але їх вистачає, ну, я думаю, що надовго. Так, по 10 мл ампулок надовго. Це у нас сироватка філер. Так, що ж ти у нас робиш? Бо я їх придбала і просто положила. Думаю, ну не буду ж я знімати просто цей набір. Гіалуронова кислота. Да, я дуже падка на гіалуронову кислоту, я дуже люблю зволожувати своє обличчя і в основному вибираю все, що зволожує. Тому що з віком водичка з нашого організму виходить, і ще я люблю колаген. От. Ну, да, о, трошки мінус, не доклеїлось, чи то воно так знімається? Ні. О. Ось такі дві ампулочки. Ну, я думаю, що їх теж надовго вистачить, по 10 мл це доволі таки хороший об'єм. От. Я ж кажу, та що ж ти вже тепер не влазиш? Це такі продажі з телефону. Давайте глянемо на крем.
Угу. Ось такий крем. Ну, мені подобається дозатор. Я люблю креми з такими дозаторами. Я знаю, що більш гігієнічно, коли у вас крем, наприклад, в баночці, діставати лопаточками. Знаєте, що я вам скажу? У мене цих 10-20 лопаточок. Я окремо їх купувала, тому що якби я це знаю. Вони десь валяються по всій хаті. Ніколи не дістаю лопаткою, постійно тикаю туди пальцем. Так, і ось такий у нас тонік. Це тонік. Знову ж таки, тонік. Я сьогодні, продовження, шукала тонер. Я хотіла саме тонер, такий, знаєте, білясий, непрозорий. Я зайшла в Єву, а в моїй Єві його не було. В итоге я все одно купила тонік. Продовжуємо далі, що я купила в Єві, так? Так як я заговорила вже за тонік, зволожуючий тонік. Хотіла дуже саме зволожуючий тонер, тому що я знаю, що основна дія тоніків – це очищення і вирівнювання вашого pH після вмивання. Тобто тоніки на це якби заточені. Тонери, по суті, повинні бути не водичкою, да, а повинні більш такою плотнішою консистенцією. Ми часто їх бачимо якимись біленькими такими, да, мутненькими. Оце я таких сьогодні шукала в Єві, не знайшла, купила від Лірен. Я їх гарно знаю теж і неодноразово говорила, що це торгова марка польська. Саме це йде мас-маркет. У них же є професійна косметика, це доктор Ірена Еріс, від чого вони пішли, і є фармацевтика, це Фармацеріс називається, це така як аптечна. От. 100 з чим-то гривень. По цінам я особливо не скажу, мені здається, що цей набор мені десь 900 гривень обійшовся. В принципі, тонік, крем і ампули 900 гривень – це нормальна ціна. А сьогодні, от яка в мене пам'ять, він десь, я не дуже на ціни дивлюся, це моя проблема, він десь 100 з чим-то гривень, бо я просто полазила по всій тій Єві, по два рази ходила, шукала, вичитувала, і тому можу плутатись. Наскільки я спонтанна в виборі покупок? Теж 100 з чим-то гривень, те ж саме Лірен. Це вода для затемнення шкіри. Я на наступному тижні їду відпочивати, я їду загоряти. Спитайте мене, навіщо я це купила? Навіщо? Я ж їду загоряти, я їду відпочивати. Бо надо, бо в мене ніколи не було в моєму житті автозагарів.
То на, напшикайся, зроби з себе п'ятнисту. Ну, типу, це так <laughs> працює, мабуть. Спонтанна покупка, не знаю навіщо. Так, те, що мені точно потрібно. Ось такий туалетний вологий папір від Greenway. Я його піддивилася у дівчинки Наталія з Києва, і що вона саме такий, тільки фіолетовий рекомендувала, що його можна змивати в унітаз. Це такий самий, я розумію, просто тут менша кількість. Він блакитного кольору. Знову ж таки, я скажу, що їду відпочивати, дорога довга, в автобусі, і тому це дуже корисна буде річ. Зараз вона на знижці 26 гривень. Також, так як я їду відповідно на відпочинок, вибрала собі ось такі лінджері. Це серветки для інтимної гігієни з молочною кислотою. Тут саме запах бамбука та екстракт, не запах, екстракт бамбука та календули. І дякую продавчині на касі, коли я його взяла, вона пробила його і вона сказала, що він теж десь в районі 26 гривень, сказала, що візьміть ще одну, вона вам буде в подарунок. Зараз діє акція на них 2 дорівнює 1. Відповідно, я взяла такий самий, кажу, колір можна брати інший. Вона каже, так, теж з молочною кислотою, тільки з екстрактом білого чаю та ехінацеї. Ніколи в мене для гігієни такої жіночої не було серветок. Якщо десь щось траплялось, використовувала звичайні, але ми всі знаємо, що в звичайних буде спирт, а він для нас, для наших чуттєвих органів не дуже підходить. Тому вирішила придбати такі, тим паче, я ж кажу, дорога буде довгою і трохи хочеться підтримувати свіжість. Тому оці з собою візьму. Так, давайте я вас трішки опущу. <gasps> До речі, поки опускаю, ви бачите, яку я красиву гортензію купила? Я такої ніколи не бачила, навіть так поверну, щоб показати вам. Я бачила завжди у них пелюстки були такі круглі, а це отакі конусні. Тому це моя нова гортензія. Так, ну, все, показала гортензію і хватить. Також купила в Єві скраб від May Body, сольовий скраб для тіла. Знову ж таки, десь чула, десь читала, хтось говорив, щоб довше тримався загар, треба перед тим гарно проскрабувати шкіру. Відповідно, я купила такий скраб, він був 75 чи 76 гривень.
Це саме такий бюджетний, я його взяла із-за запаху. Ну, я люблю лайми, цитрусові, але я дуже обережно відношусь до сольових скрабів. Сольові скраби, у мене тонка шкіра, сольові скраби мені травмують шкіру, залишають часто, якщо дуже велика абразивність оцих сольових частинок, залишають мені подразнення, там прямо аж пошкрябини на тілі. Тому я спеціально взяла ось такий делікатний цукровий скраб для тіла. Якщо мені буде сольовий занадто ну, тяжкий, скажімо так, то теж я взяла, вони по 76 гривень, він мей. Це делікатний, абрикосова кісточка, груша і екстракт асаї. Що таке асая, я не пам'ятаю, не знаю. Хоча намальована на вигляд як чорна смородина. Запах не нюхала, вони, здається, закриті. А щось я почала говорити в носа. Я що, вирішила перед відпусткою ще заболіти? Не можна боліти. У мене дуже багато колег боліє, зараз якась весна, ходить вірус. Ось такі купила два скраби. Також в Єві накупилася. Теж їх зразу покажу всі. Подорожчали мої любимі такі сивороточки, чи як їх від About. І колаген купувала, закінчився. Це я вибрала собі комплекс проти випадіння волосся. Буду додавати до масок. Хоча його бажано не до масок. Якщо випадіння, то це треба, мабуть, наносити. Ну, я почитаю на шкіру голови. Вони подорожчали. Раніше вони коштували по 26, по 25 гривень. Зараз вже я дивлюся, деякі 46, деякі 37, деякі 50 з чимось. Ну, тобто піднялась так два рази. Оці малютки піднялися в ціні. Хто користувався ними, вони виглядають ось так. Це невеличкі от такі баночки, митіпушечки. А в мене, як завжди, все падає. Це в мене омега-3, 6, 9 комплекс, жири. Теж, думаю, так як буду їхати відпочивати, від сонця волосся пересохне. Скільки тут грам, я хотіла подивитися. Ці мені пусики-манюсики. Ніде мені не попадає на очі, якщо чесно. Застереження. 14 крапель на 100 мл. Цікаво. А де ж у нас? Скільки тут? А, 7 мл. Все, знайшла, бачите, обкрутила. 7 мл. Омега.
Це нові. До речі, колаген і кератин майже неможливо знайти в магазині. Їх і не було. Кератин я тільки замовляю, це як на сайті. Це комплекс догляд екстра об'єм. Дуже тонке в мене волосся, не тримає об'єм. Тому його і взяла. Теж 14 капель до любого бальзаму, шампуню, засобу. Тобто все одинаково, від того, що воно діє, нічого не зміниться. І четвертий комплекс проти лупи. Хто на мене підписаний чи давно дивиться мої відео, знають, що в мене дуже чуттєва шкіра голови. І що в мене від води, від поганої якості води, це я вже просто бачу, від любої шампуню, у мене дуже сушить шкіру голови, прям пересушує. Тому що, знаєте, якщо ви гарно там вимиваєте, наприклад, голову, то лупи у вас немає, якщо вона від інших факторів появляється, ви її змиваєте. А в моєму випадку у мене зразу ж після миття просто навіть оцей ореол між волоссям і лобом прям сухий-сухий, і шкіра суха-суха. Тобто це від самого миття. І я вже дуже шукаю для чуттєвої шкіри голови, щоб не пересушувало сильно шкіру голови, волосся. Ну, це моя проблема. От, тому все ж таки намагаюся брати ось такі засоби, може допоможуть все ж таки. Так, це те, що ми взяли в Єві дуже швиденько. На Нотіно я вже показувала пусті баночки, брала THC, це такі запасочки для аромадифузорів. THC мені сподобалось, це саме запах зі різними спеціями Oriental Spice. Пахне спеціями, гарно тримає запах, довго вистачає, тому от такі запасочки беру. Теж не пам'ятаю, за скільки купила, чесно, не пам'ятаю. От, тим паче дивилася у дівчаток, правильне рішення. Якщо вам щось подобається і ви берете не один раз, то, будь ласка, Google, прошерстіть трішки. На одному сайті може бути дешевше, на іншому я могла взяти десь дорожче, ви можете знайти дешевше. Це буде більш, скажімо так, зрозуміліше. Про Єву кажу зразу, бо я тільки що звідти повернулася з магазина. Так, але тепер побігли по декоративці швиденько. Я вже не перший раз замовляю. Це давайте дістаю, тарабаню. Мені сподобалась ця косметика, тому, думаю, і надалі буду замовляти, коли закінчу все. Так, ось купила отаку палетку Catrice. Тут Face Cream палетка. Це все Ну, не рідкі, а маслянисті, не сухі, зрозуміло, засоби для корекції, рум'яна, пудра. От, скажіть, чим я контролювалася, коли взяла ось такі вологі, і плюс до того від той самої Catrice я взяла рум'яна і хайлайтер. А що б було? Також з цією палеткою, ще раз запитайте у мене, навіщо я окремо взяла палетку для контурингу. Тут же теж начебто контуринг. І тут контуринг. І теж вологий. Але Essence. Але це одне і те саме, скажімо так, торгова марка, наскільки я пам'ятаю, можливо, польська. От. Ну от, що я буду собі цими засоби коректувати? У мене їх і так багато. От. Теж подивіться, скільки вони коштують зараз, бо я брала на акціях. Я брала на акціях це все. От, нічого, бачите, ще не тестувала. Теж планую потестувати. Давайте з вами. Тут у мене красиві такі рукавички, якось не хочу. Тут ще в мене заліплено навіть. Просто мені цей колір подобається. Я думаю, що це бронзер або хайлайтер, мабуть. Чи це в мене сухі? Боже, скажіть, як так можна було купити і не пам'ятати вже що. А, як я люблю знімати оці всі наклеїчки. А, супер. Так, віддвигаємо свою красоту. І давайте оце. Ой, яке воно меге. Ні, воно жирне, але воно дуже легко набирається на палець. Дуже. Дуже-дуже легко. Ой, воно так поблискує легенько. Воно так не набирається, як сухі. Воно дуже, дуже-дуже, бачите? Воно таке дуже приємне. Давайте ще оцей. Бачите, розвезла. На пальці майже нічого нема. Це бронзер. Хайлайтер такий. Ні, це все-таки хайлайтер. Але оце як загорю, буде мати загар. Ой, красиво буде. Ой, гарно буде. Все. Правильно, що купила. Також, ще я що купила, це ось такий бронзер. Це ж я дивилася, чесно, я блогерку дивилася, і це вона все рекомендувала. І я ж така наслухалася ворона, всього набрала. Це теж вона прям говорила, що вона дуже схожа на якийсь... Ой, бачите, трохи. Це такий бронзер. А, як тече, як оце спеціально знімають, знаєте? Ні, я не люблю, коли так витікає. О, Боже, Боже, вернись назад. О, вернись, бо я не люблю, щоб так було грязно.
Так, це такий бронзер. Ну, бачите, багато я його зацепила. Та не можна обмазатись. Ну, треба дуже трошечки. Я думаю, що такої банки це вистачить на дуже багато, тому що, бачите, він дуже пігментований. Але дівчинка, коли ним нанесла, дуже гарно було. І тому я собі такий от вибрала, мабуть, переверну, щоб воно більше мені не текло. Це ж я ж собі все понабиралася. Catrice і Essence. Catrice. Так, взяла ще такий олівчик для очей, світленький, щоб кутики очей підмальовувати чи нижню повіку. Ось теж це у нас хто? Essence. Essence. Також купила отакий собі від Catrice. Це виходить консилер під очі, але я вже сюди пальця всунула. От, бачите, консилер, але ж з такою розовинкою. У мене такий трохи фіолетовий колір синячків моїх. І я вирішила його заховати під такий консилер. Його тут доволі тут багато, мені здається, чи то 7, 6 мл, така тяжка баночка. І це я купила теж. Я все купила Essence і Catrice. Доволі мені подобається ця косметика. І ось такий ще від Catrice One Step називається. Знаєте, вже всі переходять на те, щоб одним засобом губи намастив, зробив собі рум'яна, підкреслив все очі, це зробив все тінтом. Це так само називається один рух, да, один шаг, one step. Що він робить? Захист Care, праймер, soft tint, він має колір і SPF 20. Відповідно, в таких засобах SPF 20 треба тонну наложити, щоб воно діяло. Але все рівно використовуєте своїм кремчиком SPF 20, зверху ще нанесли, і це все одно краще, ніж без нього. Як бачите, це такий і праймер, і зразу BB-крем, тому що він має soft tint. От. Теж захотіла спробувати, теж, знову ж таки, подивилась блогерку, яка робила ним макіяж. Сподобалось, як на неї він ліг. Мені це треба, мені це треба, і я це взяла. Так, ще я собі придбала, це не декоративки, а ось такий, часто беру для кутикули олівчик. Мені подобається, не фокусується. От. Собі отут покрутив, засіб дістав, таким пензликом гарно провів і все. Часто їх такі купую. От. Є вони в різних торгових марках, вони бюджетні, недорого коштують, можна по 20, і по 30, по 50 гривень купити отаку олійку для кутикули. І наостанок покажу вам, які я купила собі парфумчики. Парфумчики я купую на кремчику. Ось такий від Левантик Mancera Oud Lemon Mint. Він у мене вже був, у мене був пробничок, він мені дуже подобався. А згадала я про нього, коли дивилася сліпі затести пані Монро. І вона так від нього відреагувала, що такий класненький і все. І коли вона сказала, що це Mancera Oud Lemon Mint, я згадала, що в мене такі є, побігла до свого того пробничка, згадала, що який він класний, що він мені подобається, і побігла на кремчик і замовила собі його десяточку. А також, щоб не брати лише його, в той самий людина замовила теж Мансеру Deep Forest. Його я ніколи раніше не чула, це сліпе моє замовлення. Але коли я відкрила, мені дуже сподобався. Я пірамідки всі добавлю, відповідно. І мені ще положила людина, яка відправляла, у таких маціпушечок на пробу. Одну маціпушку я вже винюхала. Так, хто у нас тут такий? Я теж до кожної маціпушки покладу вам пірамідки. Боже, ну це просто. Це просто. А, Аква ді Парма. Це якраз її я і винюхала. Дуже мені сподобалось. Я добавлю теж, як виглядають флакончики. От. От такий мандіпушка Аква ді Парма мені. Оце я якраз і першим ділом і винюхала. Дуже мені сподобався. Дякую, що мені положили. Потім друга така манюнечка, це у мене Х'юміскі Граеф Скарб. Ну, не знаю, чи правильно прочитала, але, відповідно, знайду його в інтернеті, щоб вам поставити тут картинку, як виглядає. І третій Paris Corner Oriental Collection Quissa Pink. Теж не пам'ятаю, не знаю, як вони пахнуть. Бачите, по якомусь пів мілілітрику, такі маціпусики. Але для того, щоб понюхати, на себе нанести і. Ой, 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 ой! <laughs> Щоб на себе нанести, знати, чи нормально, чи ні, бо навіть від одного нанесення, якщо ти не переносиш якісь, як я не переношу білі квіти, які мене дуже душать, я зразу зрозумію від одного такого нанесення, такого пів мілілітрика, що це не мій аромат, і не прийдеться потім продавати десь чи комусь передарювати. Ось такі мої покупочки. Хто що використовував, пишіть, буду рада вашим коментарям. Також пишіть, якщо ви хочете, щоб я щось показала, що в мене є. От. Всім хорошого дня, па-па!